А чому ви не кажете прямо, що зібрано в Україні з імпортних комплектуючих? Можливо, тоді було б менше хейту.
Ну це. Дивіться, ми можемо підійти сюди, побачимо джгут український, ми можемо побачити блок радіаторів український, ми можемо побачити українські паливні баки українські.
Так.
В процесі вже доробляються стекла, так само розподільник і гідравлічний насос український. Тобто тут є досить велика частка української, не забуваємо, у нас велика виробнича база в місті Кропивницькому. Ми всім клієнтам і всім, хто пише такі коментарі, я вас запрошую в місто Кропивницький, вулиця Мурманська, 10. Приїдьте, подивіться, який штат у нас сотрудників працює просто на тій базі, скільки людей збирають ці трактора, скільки людей відповідає. Тобто у нас є і технічний відділ, який відповідає за якість, сервісний відділ. У нас дуже велика виробнича база, і ви можете приїхати і подивитися. Це не китайський трактор, це не крупновузлова зборка. Це трактор, який проєктувався в Україні. Це трактор, який виготовляється в Україні. Ці запчастини, вони не за один день з'явилися на цьому тракторі. Тобто ви уявіть собі просто гідравлічний насос і розподільник сюди поставити, скільки випробувань вони проходили. Досить багато. Понад рік проходили випробування чисто тільки розподільник. Тому я не можу сказати, що це китайський трактор, бо це не китайський трактор, це вже український трактор, який повністю виробляється в місті Кропивницькому.
Український трактор, на який діє державна компенсація у розмірі 25%. Придбати ви його можете через ТРАКМАРКЕТ, контакти знизу під цим відео, телефонуйте для консультації.